І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Салінгус на KJPZ TIII JÄGER, карта Устрична затока. Ну що ж, до бою. <laughs> Так, ну, язик зламаєш, поки вимовиш таку назву, так? Ну, давайте будемо просто називати його TIII JÄGER, так? Можливо, ви напишете в коментарях, як ви будете, чи як ви вже називаєте цю німецьку ПТХ. Отже, у нас що за ПТХ? Доволі цікава, на мою думку, 9 рівня, так? Це нагородна техніка за Вофентрагера. Можна отримати, вірніше, його в порталах, так? І, з виду вона мені, ну, так скажемо, давайте я вам зараз блисну ерудицією. Так? Єгер перекладається з німецького як мисливець. Отже, це у нас ПТ мисливець. Десь в кущиках, імбокущиках стояти. Ось так, наприклад, як от Вофентрагер там стоїть в кущиках, так? Схожий на Вофентрагер. На мою думку, теж розположення башти, воно ще те задоволення. Незрозуміло поки що по ТТХ, тому що я ще не дивився ТТХ. Вже побачимо по бою. Розположення, бачите, башти майже позаду танка, так? І це доволі некомфортно, на мою думку. Ну і я не знаю, які тут КВНи, але ми бачимо, що у нас башта, вона така, як наче на шарнірах, так? Башта, яка коливається, і ну, в такої башти повинні бути КВНи, в принципі. І це було б чудово. Бронювання, мені здається, ну навіть з вигляду він не броньований. Отже, це у нас така буде, то є яга, так, а це у нас буде єгер. <laughs> Ягер буде. Пишіть, поправляйте мене в коментарях, якщо я щось не розуміюсь на цій техніці, то поправляйте, і це буде дуже корисно. Що у нас заряджено? У нас заряджено 120-мм бронебійні снаряди, 268 на 9 рівні. Це чудове пробиття. Отже, ми можемо нормально грати на основних снарядах, а вже поліпшені у нас 326. Не набагато більше. Ну як не набагато? Наприклад, от є такі патехи, де там по 350, так, є пробиття. В принципі, нормально, але якщо є у нас скіліще, то ми можемо і на основних пограти. Ну що, поки що ми бачимо, що у нас по бою. По бою у нас Не дуже чудово саме там, де тяжі влаштовують зарубіжжя, так? Там велика армада поїхала на наших тяжів і вже у нас там будуть проблеми. Нас бачимо, що Black Prince стоїть біля бази чомусь, він нікуди не поїхав. Можливо, він просто стереже базу, а можливо, він зовсім АФК. І це теж не чудово. Там лише одна ПТХ прикриває нашого ВК, а в цей момент по воді, вже з нашого респу, де ми тут стоїмо в імбокущиках на імбоположці, <laughs> так? Тут можна, до речі, ще пальму повалити і ще таке, ну, загніздитися, ще краще гніздо собі зробити. Прориваються в цей момент наші братіші, там СТшки, ПТХи пішли, бачимо, що і Вафентрагер наш пішов вперед. Отже, по воді ми проходимо без проблем. Повернуться тяжі чи не повернуться? Чи вони випучать очі? Ну, я про суперників маю на увазі. Чи вони випучать очі і будуть лізти на нашу базу? Все. Біля бази суперників вже наші братіші. Отже, нам наша тепер першочергова задача — це зупиняти тих, хто повипучує очі, так, повибивати їм очі. <laughs> Поки що настріляв лише 396. Так, а я ще чомусь так... А, так у нас альфа 420. Нічого собі так на дев'ятці, так, непогано. Я вже хочу пограти на такі ПТ. Я тільки не розуміюся на ТТХ, ще знову ж повторюся, мені здається, що бронювання зовсім немає. Хоча під шаленими кутами у нас ВЛД. І це чудово. І якщо у нас є КВН, то ми можемо через ВЛД непогано танкувати. Незрозуміло, до речі, чи башта у нас танкує. Ну, бачимо, що всі, вірніше, що всі, по нам лише стрільнув Конвей, так, він нас пробив бебехою. Ну, Конвей — це імбіщенське імбіще, теж ПТХ така, яка, в принципі, бебехами нахлопушує дуже непогано. Ну, ми бачили, що один випучував очі, нахлопушився, один ворог знищений у нас. Настріляли ми небагато, я так розумію, тут буде не по деміджу, а більше по ворогам. Ну, хотілося б так. <laughs> Поїхали, будемо, дивіться, там яка тепер ситуація у нас в цьому бою? По центру начебто поки що нікого немає, отже ми можемо поїхати по іншому фланзі, так, туди через ці скелі, і неочікувано виїхати в тил суперникам, по простонародному взад. Я бачу, Black Prince стоїть, ну, все ж таки Black Prince він АФКшник. Шкода. Міг би він там допомогти нашим братішам-тяжам. В цей момент бачимо, наш братіш там стоїть на базі, бере базу суперників. Так, тут попереду нас Т-43 їхав, нахлопушився і думає, зараз я об'їду, перехитрую, хитрун такий, так, хитрунець. І тут отримав. Чудово, у нас альфа нарешті вилітає. Там бачимо, 415 вилетіло. Ну, більше поки що не вилітає. Ну, нам цього вистачає. Два вороги вже знищено, вже 1500 настріляно. Танканув один постріл.
Отже, лобом можна танкувати, але башта все одно, ну, мені здається, що вона не, ну, просто картонна. Бо такі башти, вони в основному картонні. Це такі, що коливаються. Так? Маска гармати тут невелика, я так розумію. Ну да, її майже зовсім немає. Так, по бою у нас 11-9. Їдемо вже, бачимо, повернулися все-таки суперники, їдемо, допомагаємо нашим сокомандовцям. Вони там самі не впораються без нашого вже імбо ПТ, <laughs> так назвемо. <laughs> Ну, по цьому бою непогано. Так, і ще є по кому постріляти, є кого позабирати. Тут у нас два постріла. Пробиття у нас вистачає, щоб <laughs> взад Маушену нахлопушити. Моськіну, так, хтось сказав. Ну, я тут його називаю Маушен. <laughs> Тут кожен по-своєму називає танки. І це чудово. Я думаю, що ви в коментарях напишете, як... Ну, я б, наприклад, Ягер. TIII JÄGER називав би його. По-простонародному, так? Або просто мисливець. Такий, знаєте, виїжджаєш такий, ну, що, будемо нахлопушувати. Такий, виїжджаєш на полювання, знаєте. <laughs> Мисливець виїжджає на полювання. Тепер вже вмикнули ми режим полювання і їдемо, допомагаємо. Тому що, ах, не встиг доїхати. Доволі рухливий, я вам скажу, доволі маневрений БТХель. І це теж плюс. Ну, лише бачимо, ну, мінусів я мало побачив по цьому бою, а ось лише один мінус — це те, що у нас бронювання немає. Це такий він, мені більше як на <laughs> СТшку схожий. На СТшку снайпера. Боїться G40 вже наш. Загніздився там, ти що. Так, а є 50 де? Є 50 може виїхати. І в корму заїхати, я вам скажу. Це розуміє наш герой і зразу ж обертається назад. І, напевне, дивіться, вірно робить. Зараз нам об'їхати навколо цієї скелі, і ми там вже можемо прострілити G40. Ну, не зрозуміло, де є 50. Ну, невже вони не об'єднаються, а Е50 поїде на нашу базу захоплювати? Ну, це був би б невірний варіант з їхньої сторони.
Режим мисливець вмикаємо знову. <laughs> Так. А полювання вже буде, коли побачимо. Опа, а він стоїть, дивись. А він там нас випасав. Зрозуміло, дуель на дуель. Ну що, ну перезарядка, ну поки де ми його не перестрілюємо. Лише якщо він помилиться, а він помилився, він від'їхав, йому треба було перестрілювати, просто зараз перестрілювати. Танканути, треба танканути. Танкуємо. Чудово. Ну це пощастило, реально. Чомусь він так вицілював, напевне, що думав, буде рикошет. У нас Black Prince проснувся. Чудово. <laughs> Тепер об'єднуємося. Ну, вже у Black Prince там full HP, по ньому ніхто не стріляв, по-моєму. Але нам би хотілося воїна отримати, так? 3, 368. Опа, проїхав. 60, 3, 370 настріляв і 6 ворогів знищено. Чудовий бій, дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.